Виготовлення іграшки антистрес. Для цього вам потрібна повітряна кулька, борошно, лійка або інша крупа. Що зробити, щоб вийшов такий антистрес? Ставте лійку в повітряну кульку та поступово насипайте в неї борошно. Якщо борошно не проходить, можете проштовхнути пальцем або олівцем. Після того зніміть лійку і зав'яжіть кульку на вузол. Борошно можна замінити іншою крупою. Після того, як ви зав'язали вузол, розмалюйте свою іграшку антистрес веселим обличчям. Прикрасьте його нитками або стрічками. І вуаля! Ваш антистрес готов, який допоможе зняти напругу та страх. Спробуйте вдома виготовити свій антистрес.